Вправа сто вісімдесят шість. Найвища гірська вершина у світі Джомолунгма. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Округли це число до десятків, сотень або тисяч. Ну що ж, давайте це зробимо. Отже, спочатку округлюємо до десятків. Тобто ми пишемо тоді вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Так, і будемо зараз округлювати. Позначимо, де у нас десятки. Тут у нас є чотири десятки. В залежності від того, яка цифра потім, тут або залишиться чотирма десятками, або перейде у с-, е, на одиницю більше, до п'яти десятків. Так як вісім у нас більше або дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору, тобто у нас буде не четвірка, а буде п'ятірка, там де десятки. То ми пишемо, що це наближено дорівнює вісім тисяч вісімсот, тут уже буде не четвірка, а п'ятірка, п'ять, а замість вісімки пишемо нуль. Так, і дописуємо метри. Є. Так, наступне. Округлюємо до сотень. Ну що ж, переписуємо вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Так, сотні. Сотні у нас тут. Так, наступна цифра у нас четвірка після сотень. Так як четвірка у нас менше п'яти, то ми округлюємо вниз, або кількість сотень у нас не зміниться. То ми пишемо, що це наближено дорівнює. Отже, вісімдесят вісім, а потім замість чотири і вісім пишемо два нолики, округлюємо, пишемо метрів. Тобто ми вісім тисяч вісімсот сорок вісім округлили до вісім тисяч вісімсот метрів. Далі до тисяч. Ну що ж, знову пишемо вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Так, нам треба округлити до тисяч. Тисяч у нас вісім. Наступна цифра у нас вісім. Так як вісім у нас більше дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору. Тобто у нас буде не вісім тисяч на початку, а дев'ять тисяч. То ми пишемо, що це наближено дорівнює дев'ять. Ну а потім замість цих цифр пишемо нолики. дев'ять тисяч метрів. Так, ну що ж, пишемо тоді відповідь. Отже, в першому ми маємо написати, що у нас ми округлили висоту до вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. В другому до вісім тисяч вісімсот метрів. Так. І в третьому до дев'яти тисяч метрів. Ну що ж, ось таке завдання на округлення. На цьому вправу завершено.